Вітаю! Чому так важливо студентам відвідувати міжнародні наукові конференції і особливо чому я раджу конференцію MIGIS 2024? Річ в тому, що на конференціях відбувається дуже велика кількість процесів. І зрозуміло, що окрім такої користі, яку можна просто очевидно взяти для себе, це про сучасні тенденції міжнародні, про особливості роботи під час війни, про умови, яких зараз еволюціонує терапія, яким чином вона змінюється, яким чином вона найкраще працює, які є дослідження і сучасні розробки в світі, це, звісно, все зрозуміло. Але найбільш важливо це бути частиною спільноти, це відчути себе частиною великої команди фахівців, які весь час невпинно розвиваються, вкладають в себе, розробляють якісь нові алгоритми, спостерігають за клієнтами, за тим, що відбувається в індивідуальній практиці, в груповій роботі, які є нові винаходи, які можуть бути дуже потужні речі, які гарно працюють зараз. Але ще, окрім того, дуже гарно заряджається саме терапевтична ідентичність. Внутрішня фігура терапевта, її професіональне зростання, воно вкрай важливо, і саме для цього є простір конференції, де ми можемо відвідувати майстерні своїх фахівців, відвідувати майстерні корифеїв і міжнародних гуру. І так само відчувати себе в обоймі і відчувати себе своїми якостями, своєю можливістю аналізувати, своєю можливістю терапевтувати в просторі і вирівнюватись об тих, хто краще тебе, хто поруч з тобою, кого ти вже зміг перевершити. Тобто таким чином фігура стає більш баченою, і це насамперед призводить до збільшення і укріплення своєї особистісної практики. Дуже вам раджу, приходьте, зустрінемось на конференції.